Українська народна казка «Олень, черепаха і птах». Якось уночі заплутався олень у сітці. Спробував звільнитися та побачив, що сам нічого не вдіє, покликав на допомогу черепаху. Приповзла черепаха і почала гризти сітку. Гризе, гризе нитку за ниткою та все поглядає на стежку, чи не йде мисливець. А тут мисливець з торбою, луком та стрілами. Аж раптом йому під ноги кинувся птах. Мисливець побіг за птахом, і поки за ним ганявся, черепаха звільнила оленя. Зосталася сітка порожня та розірвана. Розсердився мисливець. Це мене так птах перехитрив. Ось я його зараз вполюю. І тільки націлився, а черепаха хап мисливця за ногу. Ой, скрикнув він і промахнувся. Полетів птах цілий та здоровий. Тоді мисливець схопив черепаху, вкинув у торбу і пішов додому. Дорогою захотілося йому їсти. Сів під деревом, розклав на траві обід, а олень підкрався ззаду, підчепив рогом торбу і зник у гущавині. Там на них чекав птах. Він дзьобом розірвав торбу і випустив на волю черепаху. Так троє друзів порятували одне одного, адже саме в лиху годину можна перевірити вірного друга.